Обов'язково потрібно прислухатися до зауважень адміністратора в групах. Це те саме, якщо ви прийшли до когось в хату, щось зробили не так і права свої качаєте. Ні, шановні, у групі є правила і їх потрібно дотримуватися. Зробила я помилку, не дочиталася, так як я завжди спішу кудись, вже скільки десяток відео зробила, загрузила. Зараз буду пакувати ось гортензії, суничка, 10 штук, 250 гривень, хто хоче. Все в бігах, щось одне слово прочитала, друге не прочитала. Коротше, прочитала, що є група Міла Майко, "Милі квіти". Дуже гарна група, ідуть продажі, покупки. У Міли широченний асортимент, тому залишаю силочку і на Мілу, і на її групу. Приєднуйтеся, рекомендую. Просто так. <laughs> Мілочка, а я ж повидаляла ті фотки, тому що я ж не дочиталася, що синього кольору. Ну, от таке буває, ну що ж ти зробиш? Я ж прочитала, що один друг, одна фотка. От я і зробила 50 штук, друзів і 50, 50 <laughs> фоток, всі підряд, які є. Представляєте, який в мене асортимент? 50 фоток тільки можу виставити різного товару. А ще мед, червона ікра. Ой, в мене скільки всього, розширяюся. І плюс рекламу роблю. Бажаєте розрекламувати свою групу, свою сторінку, пишіть Солнышко Юлія. Дякую вам всім за увагу. Мілочка, бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Мілі і усім. Дякую.